Флора любить Лактіале. Лактіале і мікрофлора у порядку.
Від Фармак.
Сьогодні нам всім потрібні турбота та піклування. Цього потребують і наші суглоби. Бо з часом оновлення хрящової тканини суглобів уповільнюється, що викликає запалення. Тому нагадуємо про Меркану – розумний хондропротектор, який активує ресурси організму і запускає протизапальний процес у суглобах. Меркана не тільки бореться із запаленням, а й впливає на відновлення хряща. Меркана – професійне піклування.
Закладеність носа, набряк та тиск у пазухах роблять тебе заручницею ліжка? Назірус Синус діє зсередини і допомагає зменшити запалення, очистити пазухи та зміцнити імунітет. Адже діє на причину нежитю. І ти швидко повернешся до активного життя. Обирай капсули або саше Назірус Синус. Не будь заручником нежитю. А для дитячих носиків Назірус Синус у формі сиропу.
Ти чому не спиш?
Стреси, тривоги, за всіх переживаю. Кручуся в ліжку і не сплю до ранку, а потім цілий день як з хреста знята.
Спробуй зараз Сонобарбовал Капс.
І Сонобарбовал Капс міцно спала і зранку бадьорою встала.
Сонобарбовал Капс. Міцний сон, бадьорий ранок.
Від Фармак.
Здавалося, мене забули. Життя летить, не встигала за ним. Відчувала щось не те, могла розгубитися, забути, але все змінилося. Коханий нервує, де паспорт? А я пам'ятаю, в комоді син дзвонить, радиться зі мною. Знов всі згадали, яка я справжня. Аксональ одночасно покращує живлення та відновлення клітин мозку. Почуваєш себе майже геніальною. Аксональ для пам'яті, для мозку, для життя.
Якби стрес міг на вас поскаржитися, хочете про це поговорити?
Дуже. Вони мене більше не помічають, що б я не робив.
А що ви робите?
Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують та тривоги.
Бафазол IC – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Прийшла зі школи, почала кашляти. Пишуть, вже всі діти кашляють.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Від кашлю Пектолван Плющ.
Ось Пектолван Плющ.
Нам від кашлю Пектолван Плющ.
Тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Ти щодня піклуєшся про свою родину. А хто попіклується про твій кишечник з першого дня прийому антибіотиків? Приймаючи антибіотик, не забудь Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте для дорослих та дітей з першого дня прийому антибіотиків.
Довге тьмяне волосся. Фрукті Суперфуд Ананас сяюча довжина. До 97% інгредієнтів натурального походження. У 7 разів більше живлення, удвічі менше посічених кінчиків, без силіконів, без обтяження. Фрукті Суперфуд Ананас сяюча довжина. Шукай зі знижкою у своєму місті. Від Гарньє. Природно.
Найкращий подарунок.
Єва, Єва.
Економія до 50% на продукцію Сйоз, Гліс, Палет та інші бренди.
Мастер-шеф новий сезон у суботу о 19-й на СТБ.
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Вирушай за покликом. Слідуй за емоціями. У кожного своя мета, своя перемога. Спонсор показу 777. 777. Пригоди всім.
Хтось пише музику любові. Будує крок за кроком почуття. Чи робить перші необачні кроки. А хтось стріляє прямо у серця. Грай у що завгодно, крім кохання.
Супермама. Новий сезон з 4 березня. Про материнську любов, яка єднає. Ексклюзивно про життя відомих українців у новому сезоні неймовірної правди про зірок. Щосуботи о 9:30 на СТБ.
Що для мене почуття? Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так, як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Хто зможе?
Кинь вигадала страву.
Вже у суботу о 19:00 на СТБ.
Улюблена кава вдома – це так просто. Кавомашина Philips Latte Go. Насолода кожної миті.
Випікай любов для своїх, для тих, хто поряд, і для тих, хто ні. Львівські дріжджі. Випікай любов.
Ми запрошуємо вас на теплі.
Весняні, надихаючі,
веселі, березневі, яскраві, сімейні.
Патріотичні концерти «Дизель-шоу» на підтримку ЗСУ.
3 дні поспіль ми будемо радувати вас новими жартами.
1, 2, 3 березня запрошуємо вас в Жовтневий палац.
Сміємося разом ворогам на зло та донатимо на ЗСУ.
До зустрічі на концертах найкращого шоу країни.
Зустрінемо весну разом!
Прем'єра нового сезону.
Тобі важко буде працювати з колишньою дружиною?
Він у нас такий, сьогодні мало людини у нас був.
Припини є.
Ростин покаже 3 з 27 лютого о 8 вечора. Прем'єра на ICTV 2.
Всеукраїнська прем'єра нового серіалу.
Код. Увімкни канал СТБ.
Код. Скоро.
Мам, ти хоч вдома була після 24-го?
Правильний шлях підкаже серце. Прем'єра серіалу «Перевізниці» вже у неділю о 18-й на СТБ.
Швидченко. Алло?
Серіал «Мама». Сьогодні о 22-й на СТБ.
Фаниган Фастгель для маминої спини та коліна тата. Фаниган Фаст запитуйте в аптеках.
З понеділка по четвер на СТБ час на любов матері. Дивись СТБ. Тут єднає любов.
Хто тут у нас кашляє? Мукалтин. Мукалтин Форте з вітаміном.
Мукалтин.
Халат знімай, я гудзик пришию.